А ми приїхали в Межигір'я. Зараз будемо брати билетики, какие-то байки, еще что-то. И гулять. Мы на станции мопедов и байков взяли себе байки.
Дякую. Желтый, красный хоть. А слышишь? А давай как в засаде, типа, да, ляжем вот так. Ваня.
Тигры в засаде.
Короче, мы типа спецназ. Ну так. Сейчас тактические очки.
Это бригада.
<laughs> Их боялся сам Янукович.
А вот ми і біля хати. Але хата закрита.
Вот тут жил Яныч. А после него я.
Але маштаби гарні, звісно.
И потом уехал выкупил дом полностью. Да? А я в аренду.
Такий видок. Вау, мені подобається, дуже гарно. Уточки даже плавають. Сьогодні субота, а людей багатенько, в принципі, на території гуляє. От така хата. От така хата. Шкода, що вона зачинена.
Постав на 0,5, щоб видно було.
На 0,5 немає отут, на фронталочці.
Ужас.
Ужас. Дуже гарно, класна погода, не жарко, вітерець і сонечко вообще дуже класно.
Да, погулять самое то на самом деле.
Да, дуже комфортно. Зараз десь шоста чи скільки?
Да, 6:06.
6:06, субота. Ми чилуємо, відпочиваємо.
Подивіться, як гарно. Просто вид якийсь неймовірний. Така тиша, такий спокій. Мені тут дуже подобається вообще парк. Замечательно. Я б сама тут жила. <laughs> Така в нас компашка. Всі мене чекають, поки я подивлюсь на вид. Ну просто.
Ты не видела до этого?
Ні.
Оленей. Видел? Сзади, сзади, сзади.
Да, вот это я видел.
Красивенький, да? Сзади тебя, Karina, смотри.
Что, долго будем стоять?
Не, не. Я ж так медленно езжу, что нет. Особо. Дрифт. Не получается. Я торможу, она не хочет тормозить.
Так, ну ми вже в зоні отдачі нашого транспорта. І вже будемо їхати домой. Домой. Ой, що це ми тут, коротше, їздимо на цих байках, волосся розвивається, путається, просто треш. Але клас. Мені сподобалась погода, мені сподобалась атмосфера.
Да, вообще не жарко.
Дуже класно. Я з великим задоволенням прийду сюди ще раз, але, можливо, осінню, коли буде все жовте і гарне. Але, коротше, мені дуже сподобалось. А тобі? То-те, да.
Да.
Ми з Настюшкою в Нью-Йоркері, і я тут міряю таку сукню. Вчора ми вже ввечері тут були, і не було розміру мого цієї сукні, я міряла М-ку. М-ка на мене завелика. Я знайшла тут S-ку і навіть XS-ку. Це ось така от сукня. Тут поганий світ, звісно. Вот. Вот така кружево тут, мережево. Вот, коротше, прикольно. Тепер, думаю, вийду, подивлюсь ще туди, за примірочну, щоб мені було краще видно, бо тут поганеньке світло. До речі, я вчора собі купила туфельки леопардові. Можливо, також вам покажу, якщо вони тут ще є. Здається, тут краще видно, тут прям таке світло. Ось така суконька, така в мене Настя тут сидить жде. Здається, прикольно. Не знаю. Настюшка мені знайшла, принесла тут туфельки, які я вчора купила. Це ось такі, не знаю, як вам показати, леопардові. Ось такі як шльопочки на дуже гарному каблучці. І ось так разом з цією сукнею виглядають. Тут нічого не видно, позаду мене чорні речі. І взагалі не видно ні мою талію, ні силует сукні. Нічого. Ще й світ тут не очень. Давайте підемо далі. Вот так от.
Ой, я себе знімаю, а хтось виходить з примірочної. Прикол. Мені дуже подобається ось це мережево, яке на ручках. Дуже гарно виглядає. Короче, не знаю, буду думати.
Я так вылезла, як из фильма «Звонок».
Із дзвонка? Не знаю. Так, тепер ми з Настюшкою в хаосі. Я міряю ось такий топік. Він коштує 200 гривень по знижці. Тут дуже приємна тканина. Ось такий топік. Що ти чудиш? Шуміш? Мені так подобається ця примірочна. От я отут ззаді виходжу, а тут просто зеркала. Це вау! Це дуже круто, так би у всіх примірочних би робили насправді. У Насті рейв. Коротше, думаю, візьму цей топік. Прикольний. Другий, що я міряю, це ось така сукня, але вона якась просто екстремально коротка. Я міряла еску, тепер у мене М-ка, вона мені все ще коротка. Просто, ну. Вітер подув, я просто легенько нагнулася, все буде видно. Вона, в принципі, така от прозора, але за того, що такий принт, воно не видно. Взагалі, я стою в примірочній, взагалі нічого не понятно, як воно виглядає, але мені подобається. В житті воно виглядає прикольно, і колір наче мені як личить, коричневенький. Послала Настю за XL, найбільшим розміром. Можливо, тоді буде оця юбочка подлінше. Ну, вероятно, воно може як туніка або під джинси чи під лосіни під низ, не як повноцінна сукня. Хоча на бірці написано, що це сукня. Але ніяк її зробити не можу, щоб вона була подлиннее. Тут ось ця така от резиночка, і треба отак скривати на талію. Тут якби, ну, не вистачає длини, просто критично. Тут якась неймовірна стойка з ось цими брілочками. Вони такі гарні, просто нереальні. Подивіться на ось цей, як він виблискує. Це щось таке гарне просто. Тут сердечко, тут бабочка, кость ось така. Дуже гарні. Це дуже класно. Я б собі всі б на сумку повісила, що тут є.
Hello Kitty.
Hello Kitty не повісила б, мабуть. Не знаю. <laughs> Ну, прикольно. Дуже гарні. І ось ця прикраса мені подобається також. Клас. Коротше, нічого мені не підійшло, тому що я потім поміряла XL з цієї коричневої сукні, і вона взагалі як балахон. Реально, треба купляти під цю сукню якісь шорти.
Правильно вийшло.
Куди ми йдемо сюди острів? У нас вже майже 9 година вечора, я собі в хаосі купила тільки розовий топік за 200 гривень по акції, по скидці. І все. І зараз ми йдемо в лібраріум дивитись Насті зошити, бо ми там побачили дуже класні зошити з прикольними чими? Обложками. Да.
Ладно, я скажу.
Обкладинками. Я нічого, що ти кажеш.
Тут дуже велика стойка з вибором зошитів, і тут дуже сильно пригає світ. Прикольно. Прикольно. Коротше, реально вибір дуже гарний, подивіться. Клас. Якби я зараз навчалась в школі, я пищала б від радості. Подивіться, тут зошити з Гаррі Поттером, з його героями. Герміона, Рон, Снейп, подивіться. Драко Малфой, пожалуйста, все, хто надо, тут є. І вони прикольні. Тут іде, дивіться, наприклад, алгебра. І тут отакі підсказочки внутрі. Ой, як пригає світло негарно, вибачаюсь. Вибрали ми зошити. Ось такі прикольні. І там всередині всякі підсказочки по кожному предмету. Коли я вчилася в школі, такого не було разнообразия.
Були, я теж були такі зошити.
Да, але там були, ну, такі більш звичайні обложки, а тут прям такі всі прикольні, їх цікаво роздивлятися. Да?
А школу захотілося.
А, звісно. Тут дуже пригає світло, я не знаю, як вам показати, але це старість чи ні. Мені подобається чайний набір. Я хочу собі отакий чайний набір і пити з нього чай. Просто якесь багатство. Ця неймовірна краса просто не закінчується. Подивіться, які набори тарілочок. Це просто вау. Дивіться, ну опять світло пригає. Коротше, дуже гарно. Дуже гарно, я хочу всі набори.
Я теж.
Тепер ми в Єві Б'юті. Настюшка бере собі консилер і ось такі румяшки, як у мене, від Ламель.
У мене 03 оттенок. Напишіть в коментарях, яким оттенком у вас консилер.
Ага. У нас никакой. Мы ходим без консилера, без тонального, без пудры, с чистым лицом. Вот так вот. Це він іде як контуринг.
Karina Clean Girl.
Прикольний. Clean Girl, да.